Так, маємо вівторок, 20 лютого. Прийшов я до себе на трикутник. Треба мені накопати, а якщо бути точнішому, викопати ті, які прививки прижилися. Тобто ці, ці і ремонтувати сад горіховий на полі. Все, приступаємо. При такій роботі треба мати хороший інструмент і міцні рукавиці, тому що копати прийдеться небагато. По попередніх підрахунках 70 дерев. Якось так. То знову я приїхав до себе в садок, прийшов, подивився більш-менш на саджанці, ті, які я зимою садив, начебто на місці. Два саджанці привиті не перезимували, а можливо і більше. Бруньки сухі. Так що треба міняти. Приїхав я не з пустими руками, а з саджанцями. З привитими саджанцями на ремонт. Тут їх трохи вистачає. Так що треба замінювати і надіятися на краще. Так. Помічник виручає, муравей, як то за границею в Індії кажуть, тук-тук. Так що беремо міцні рукавиці і вперед. Вперед працювати. А, саджанці вчора я викопав 71 штуку. Ну, я їх всі тут не посаджу, але в мене там є ще одне місце, де можна посадити. Так що працюємо. Також ще подумав, що треба посадити ведмежий горіх тут біля дороги. В лінію паркану, який буде, ну, в планах. Це все треба загородити. І там, де лінія паркану буде, відійду від дороги десь близько метр. Якщо уявно край дороги отут, Метр відступлю і таку лінію вздовж посажу. Тут небагато. Є чим садити, головне, щоб сили залишилися. Все. Достатньо наговорив, треба працювати. Так, ще вирішив маленьке відео відзняти. Починаю я садити. Старий саджанець, який прививався і не прижився, викопую. Той, який прижився, сажу. Але є, тепер додаю я ще такий секретний інгредієнт. Це я дивився, італійський блогер вирощує також фундук. Він додає мікоризу для кореня, на корінь, щоб краще приживалося і ці всі ростові процеси краще проходили. Ну, з тих коментарів, з того всього, що я бачив і що я зрозумів. Зробив висновок і купив таку. Це не реклама, мікориза, жива земля. Пізніше процент приживаємості побачимо. Ну, як то кажуть, головне, щоб не помішало. І надіятися на те, що допоможе. Все, працюємо. Так, саджу я вже поштучно, якщо порахувати, десь п'ятий десяток. І знайшов я тут такого клієнта. Хрущ. Личинка хруща. Так що ще додатково треба буде обробляти від хруща. Хто не вміє робочий день розрахувати? Я не вмію робочий день розрахувати. Тільки що посадив останній ведмежий горіх. Це тут така буде вітрозахист. От там, де стовп дерев'яний, там дорога за стовпом. 1,5 метра тут паркан планується. І посадив ведмежий горіх, буду пускати його до гори, щоб був вітрозахист. Ой, щось я не розчитав сьогодні день. Ну нічого, добре, що посадив, завтра вже не буду я сюди йти. А може буду, треба побілити. Так, четвер маємо 23 лютого. Я в саду. Почав білити, але почався дощ. Так що продовжу після обіда. Прогнозую, що дощ перестане. Так, тут я ще насадив ведмежий горіх на Нічого не хочу робити, буду пускати по мірі. А це так стовпи, щоб не залізали, тому що є у нас тут спеціалісти. Полегенько дорогу забирають. Якось так. Після обіду продовжу. Це знов я. Сьогодні маємо субота, 24 лютого. Приїхав я в свій горіховий садок. Буду я обробляти бордоською сумішу грецькі горіхи. Я вчора побілив їх, а сьогодні зверху ще бордоською сумішу оброблю. Після побілки все-таки дерева краще стало видно, де вони є. І такі справи. Бордоською буду 3% обробляти грецькі горіхи. Фундуки я чіпляти не буду, тому що дорослі вже цвітуть, їх не можна обробляти, а ці не знаю. Нехай будуть так, я їх просто побілив. І такі справи. З попереднього відео там видно, що я викопав з своєї школки 71 дерево, 11 залишилось. Провів я тими саджанцями ремонт. Ремонт, тому що тут були ведмежі горіхи посаджені, потім я їх прививав. Ті, що не привилися, то я цього тижня робив ремонт. Наприклад, такий, як цей. Видно, свіже. І такі справи. Такі справи в саду. Йду розводити бордоську суміш і буду обробляти. 48 грецьких горіхів. Я думаю, літр 15 вистачить. Ну, я розведу 20. Два відра. Ну, там побачимо. Обробляти буду бензиновим оприскувачем. Штіль 450. На, як один блогер показував, на третій, на четвертій поділці інтенсивності. Ну, є тут така штучка.
Є така штучка. Так, 450. Оця штучка на шостій, четверта, третя, четверта. Чим більше положення, тим воно інтенсивніше витягує з бака. Якось так. Ще відео буде. Ну, пів години і обробка бордоською сумішу проведена. Так, закінчив я оприскування горіхів бордоською. Ще не підсохли. Підсохнуть, вони посиніють. І виникла в мене така ситуація. Дилема, так би сказати. Що краще? Фундук привитий на ведмежому горіхові чи фундук на власних коренях? Мав я трішки переписки, але так як я не можу ні сперечатися, ні судити, тому що я в цьому взагалі ще піонер, тому я дивився відео, як то кажуть, тих людей, які в тому розбираються. Але закрадаються сумніви, чи я це все правильно роблю. Отже, дилема, що краще? Фундук привитий на ведмежому горіхові чи фундук на власному корені? Ну, звичайно, йде розмова за сортовий фундук. Я ще не знаю, тому хочу попросити тих людей написати в коментарях, в яких є і привитий ведмежий фундук, і фундук на власному корені. Так би сказати, мене цікавить думка тої людини, який може порівняти. Тому що коли людина має щось одно, не має другого, вона не може порівняти. Ну, на даний час в мене там є два на власному кореню, Тонда Джіфоні. Ну і прививаю для себе ведмежий горіх. Так що це все я ще не знаю, але хотілося б знати. Особливо тих людей, які в тому розбираються і мають на чому порівняти. Ну, а далі буде таймлапс, і мені одна співаночка сподобалася. Напевно, я її поставлю. Коломийки трішки. Все.
Добрий день, дай Боже людям, добре здоровлічко, а я нині заспіваю вам коломиєчку. Ай гоя, каже гоя, Сара Кудана. Файна пісня серце тішить та й лікує душу. Я вам свою співаночку заспівати мушу. Ай гоя, каже гоя, Сара Кудана. Гоба! Ой, спішу я, пилуюся, та й нич не встигаю, ай бо в тому пилованню повно щастя маю. Ай гоя, каже гоя, Сара Кудана. Ай, любить ня робота, та і я роботу, кажду божу днину тружу, та й ще в суботу. Ай гоя, каже гоя, Сара.